Всім привіт! Я початкова блогерша, початкова токерша, яка донатить. І я буду тепер знімати з моєю ось такою сім'єю. Це старша донька Анжеліша. Ось це мама Аліна, це упс, Софійка, це Марк тато, а це малеча Аріна. Ось така у мене сім'я. Але це ще не факт, що я буду знімати постійно і часто. Тому, якщо не будуть виходити відео, то вибачте. Я думаю, правильніше буде зробити вам трошки обзор рум-тур на мій дім, де будуть проживати мої персонажі. Тож погнали. Я, я обрала ось такий дім. Тут у мене вхід, два таких от ящичка з зеленню, такий килимочок. Входимо. Тут у нас так, такий боксик, де може лежати що завгодно, ключики і візочок. Їдемо далі, їдемо далі. Ліфт. Це батьківська кімната. Тут пупс. Тут наша Софійка. Кухня. І упс. І вулиця. Йдемо на другий поверх. Мені може часто хтось писати, тому не звертайте уваги. Так. Так буде легше. Це наша ванна кімната. Нормально. Там далі тут молодша сестричка. У нас ще будуть домашні улюбленці. Це Кари, дівчинка карамелька. А ось це котик. Його звуть Софі. Так, добре. А це кімната старшенької. Тож якось так. А поки що всім бувайте і до